Серед великих і кращих для віруючого дуа те, про яке згадано в хадисі, що приводиться у Бухарі та Мусліма. Більш за все пророк говорив: «Господи наш, даруй нам найкраще у житті земному і даруй нам найкраще у житті наступному, і врятуй нас від кари пекельної». Коли Анасу сказали: «Зроби за нас дуа», він звів свої руки і сказав: «Господи наш, даруй нам найкраще у житті земному і даруй нам найкраще у житті наступному, і врятуй нас від кари пекельної». Тоді люди сказали: «Додай ще». Анас відповів: після цього дуа немає добавки, бо воно містить у собі всі потреби. Це велика мольба. Ти кажеш: «Господи наш, даруй нам найкраще у житті земному», ти не просиш дарувати нам увесь цей світ, і не просиш досконалості цього світу, і не просиш його повністю. Ти кажеш: «Господи наш, даруй нам найкраще у житті земному», і це прийшло в невизначеній формі, в контексті твердження, що вказує на її абсолютність, добро для Зейда, яке приносить йому користь у цьому світі, відрізняється від добра, призначеного для Амра, яке приносить користь Амру. І прийшло повідомлення, і воістину серед моїх рабів є ті, кого виправляє лише бідність, і якщо я збагачую його, то він порушує межі і тому подібне, що прийшло в повідомленні, суть усього цього тому, що воістину Аллах могутній, він і великий, той, на кого ти покладаєшся, щоб він дарував тобі благо, що належить тобі, благо з майна, дружини чи нащадків, благе з посади чи благе в чомусь іншому зі справ. І найбільше добро, що дарується людині в цьому світі, це те, що згадав Хасан аль-Басрі, прочитавши цей аят: «Господи наш, даруй нам найкраще у житті земному і даруй нам найкраще у житті наступному, і врятуй нас від кари пекельної». Хасан аль-Басрі в тлумаченні цього аяту сказав: «Даруй нам найкраще у житті земному, що мається на увазі значення і можливість поклонятися Аллаху. Отже, за допомогою твоїх благань Господь наш дарує нам добро у цьому світі. Ти кажеш: о мій Господь, обдаруй мене такими речами з цього світу, що принесуть мені користь, і ти краще знаєш те, що мене виправить, то обдаруй мене, о мій Господь, можливістю поклонятися тобі та знанням, і наділи мене поклонінням, яким ти задоволений, і знанням, що зроблять поклоніння таким, що відповідатиме прямому керівництву.